Рівнянин Микола живе у будинку на вулиці Котляревського, 10 більше 20 років. Розповідає, всі ці роки разом з сусідами борються з підтопленням підвалу. Все через велику калюжу, яка десятки років тероризує мешканців будинку.
Вода збігає з усіх кінців, і з вулиці, і з тої сторони, і з тої сторони. Все, вода збігає тільки сюди, тут потоп, подвал, під дом. От бачите, що робиться. То щось страшне, не передати його.
Люди кажуть, вже кілька разів думали навіть рибу в баюру запускати.
І жаби тут є, і риба тут є, і все тут є. Тут болото таке, як оце вода, був дощ, то в нас у підвалі була вода, в нас чуть не до під'їзду доходила вода. І як можна вже боротися з цим злом? Це зло, просто зло, розумієте? І скільки років цей будинок уже тріщину дає.
Місцеві мешканці зверталися в усі можливі інстанції, однак допомогти їм поки ніхто не згодився.
Мешканці цього будинку зверталися в третій ЖЕК, щоб засипали цю, щось зробили з цією лужею. Але третій ЖЕК тоді приїхав, висипав машину гальки. Ну, як ви бачите, у нас тут низина, тут засипає, не засипає, вода все одно буде стояти, бо вона стікає з усієї вулиці прямо сюди. Вихід у нас є тільки один, щоб взяти, зробити водовідведення прямо в центральну каналізацію.
Позбутися калюжі людям може допомогти Рівнеоблводоканал, але потрібні кошти, хоча й незначні.
Це дуже незначні кошти. Це побудувати дождеприйомні і зробити спуск в каналізацію. Я бачу, там розстояння 4 метри, то побудувати один колодязь і 4 метри труби, то це будуть, ну, такі незначні кошти, які мешканці з співфінансуванням, з управлінням, то це, ну, я так рахую, що це нема таких затрат, не повинні бути такі затрати, щоб не вирішити цю проблему.
Анатолій Чабан переконує, всі роботи обійдуться мешканцям будинку максимум у 4 тисячі гривень. Однак скидатися грішми люди не надто хочуть, адже і без того повністю сплачують комунальні послуги. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.